Доброго ранку, дітки! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас я. Доброго ранку, сонце, поля. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, а до нас у гості завітала курочка Ряба. І вона просить пригадати казку про неї, яку ми нещодавно з вами читали. Як вона називається? Так, вірно, так і називається «Курочка Ряба». Добре, дітки. А яке курочка знесла яєчко? Золоте. А що трапилось, дітки, з цим яєчком? Так, воно розбилось. А хто його розбив? Мишка. А як заспокоїла курочка дідуся та бабусю? Не плач, діду, не плач, бабу, я вам знесу не золоте, а просте яєчко. Дітки, а курочка нас запрошує до себе в гості, до бабусі на подвір'я. Рано вранці у селі, на бабусинім дворі, прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає: прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потяглися, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок, синочків: ідіть сюди, мої курчата. Будем зернячко шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до річки йдуть. Каченята молодці, всі хоробрі плавці. Разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає: кря-кря-кря. Як люблю водичку я! Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Це живуть в бабусі веселі гуси. Гуси голосно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Вони не можуть жити без людей.
Особливо важко їм знайти собі їжу взимку. Птахи можуть замерзнути без житла, тому вони живуть поруч із людиною. І ці птахи називаються свійськими. Дітки, повторіть зо мною разом: свійськими. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто як кричить». Вам потрібно уважно слухати голос птахи, яка буде кричати, і впізнати, який птах так говорить. Ну що, готові? Тож розпочинаємо. Діти, хто так розмовляє? Так, це курочка. Добре, слухаємо наступного. Хто це, дітки? Та це ж маленькі курчатка. А це чий голос? Це півник, вірно. Хто так, дітки, гелготить? Так це гуси. Хто це, дітки? Вірно, це індик. А так говорить вуточка. Молодці, малята, ви вправно впоралися з завданням. Дітки, а нам час уже повертатися додому. Тож скажіть, яких птахів ви зустріли на бабусиному подвір'ї? Так. А чому їх називають свійськими? Вірно, тому що вони живуть тільки з людьми. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!